Hello, sorry for this situation, but it's reality. But I hope that our speech will not break, but this.
Maybe we can take the coats.
Я хочу перепросити, що ми вимушені проводити зустріч в такому форматі, але, на жаль, в Україні зараз повітряна тривога. Але я думаю, що нічого не завадить нашій гарній дискусії і нашому спілкуванню. Насамперед, я хочу подякувати усім вам за ту підтримку, яку Україна відчуває впродовж всього цього часу, тому що той рівень міжнародної підтримки, який ми відчуваємо, який ми бачимо, він є безпрецедентним. А насамперед це фінансовий напрямок, військовий напрямок, підтримка санкцій проти Російської Федерації, питання подальшої відбудови України – це все ті напрямки, які для України є визначальними. Пройшло 90 років, і ми бачимо знову практично ту саму позицію, ті самі дії проти України, коли під лозунгом денацифікації фактично йде геноцид українського народу. Я звернувся з листом до всіх парламентарів світу з проханням, щоб підтримати позицію України і визнати те, що творилося 90 років тому, геноцидом українського народу, взаємозв'язку історичному з тим, що твориться зараз.
More visible, to make the issues of women in the war more visible.